Чому Бог допускає смерть людей праведних? Чому Бог допускає смерть капеланів? Чому Бог допускає руйнування храмів? Чому Бог допускає взагалі існування храмів у такому грішному світі? Чому так трапляється, що діти вмирають? Як це Бог таке може допустити? І ви знаєте, я вивчаю Біблію у моїх докторів теології Салтаненка, і ви знаєте, Біблія, вона дуже, дуже добре відповідає на це питання, як мені здається. Ви знаєте, що через кого ще прийде спасіння, і через кого ще прийде шанс почути істину, якщо у цьому злому грішному світі не буде ні храму, ані дітей Божих, праведних. Це буде жах, у всьому світові все буде дуже-дуже погано. І ви знаєте, як писав пророк Даніїл, що ще відступники не сповнили міру беззаконня свого. І ще не настав час суда Божого. Ну, про що це мені говорить? Це говорить мені про те, що обов'язково буде кара Божа і буде суд Божий, справедливий суд. Бо я знаю, що у Бога дві сторони. Бог так, він люблячий, но як він і люблячий, досконало люблячий Отець Небесний, так він і досконало справедливий. Він і люблячий, і справедливий – це обидві сторони Бога. І суд, справедливий суд, він обов'язково настане. І я вірю, що усі темні діла, які люди чинять, вони обов'язково усі будуть вскриті, і все буде нам, все буде дуже ясно, чітко, зрозуміло кожному, хто що робив і на чиїй стороні був кожен. І міра беззаконня, вона ще повинна наповнитися, бо як закінчується Біблія, сам Ісус Христос, останні слова Нового Заповіту, книги Об'явлення, сам Ісус Христос каже, що поки що у наш час неправедний нехай чинить неправду ще, а поганий нехай ще опоганюється. А праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується.
Тобто ми розуміємо, що зараз в мене, як у тебе, є шанс довести, чи я з Богом, на чому боці я буду стояти. Я буду являти світ спасіння цьому світу. Задля чого ці капелани, ці герої поклали своє життя? За що вони, якщо і померли, за що? Щоб я просто, знаєте, так жила безглуздо, розважалася, жила задля себе. Чи задля того, щоб довести, що я дитина світла і я маю розповсюджувати світло, сяєво Божого Слова, віру. Для чого я живу зараз? Ось зараз кожному з нас потрібно довести, чи я дитина світла, чи ні. І обов'язково буде суд Божий. І обов'язково усі ці дорогоцінні діти, яких вбили нелюди, усі капелани, усі святі, які проповідували, а їх стратили, усі військові, які явили пік любові, як і сказав Господь Бог, що немає більшої любові, ніж за тих, хто поклав своє життя за ближнього свого. Ось. <laughs> І я розумію, що усі ці присутні на суді Божому, вони будуть як свідки, як присяжні, як ті, які будуть засуджувати увесь цей грішний світ. І вони будуть очевидцями, так, свідками беззаконня. І саме вони будуть засуджувати усе зло. І усіх злих, тих, хто був на боці диявола. Мені це подобається, і я, знаєте, як віруюча людина, я залишаюся віруючою навіть на війні, коли в нас, ви знаєте, що ми з України, у нас тут війна досі триває. Але я <clears throat> вірю, що усе це задля того, щоб кожен зміг себе проявити.
І я вірю у життя вічне. І я знаю, що зараз є святі люди, праведні, що вони живуть не дарма. Вони живуть для того, щоб кожен з нас мав шанс спасіння, покаяння і приєднання до родини вічної, родини Божої. Бо <laughs> я знаю, що тут на землі ще не закінчується все. У нас буде продовження, ви знаєте, буде продовження існування у вічності. І я вірю, що ми усі зустрінемося як родина Божа ще раз, обов'язково. Ми побачимо усіх цих людей, мучеників за ім'я Господа, які поклали своє життя, які явили любов. Ми усі побачимося із нашими вмерлими рідними, які зараз у вічності з Господом. Я обов'язково вірю, що цей час настане. І ми не просто живемо тільки це одне життя і все закінчується тут. Ні, я знаю, що буде продовження обов'язково. І Господь, Він як люблячий, але й справедливий Господь, Він все покаже, знаєте, як все буде відкрито. І ми з'єднаємося і побачимося знов, і будемо разом. Це те, що я вірю, це те, що казав сам Господь Ісус Христос. Тому є надія, що герої, вони не вмирають. Є надія, що вони поклали своє життя не дарма. Що є шанс, що вбивці, кати, гвалтівники і служителі диявола, вони зараз задумуються і вони мають шанс на покаяння. І ви знаєте, що небо, воно має радості від однієї душі, яка кається. Навіть від однієї. І так, це боляче, жертви усіх цих праведників, це дуже боляче. Але є і радість на небі, коли зла стає менше. Коли я, ти, як злі люди, вони каються, виправляються та стає більше світла на цій землі. Задля цього я і живу, задля того, щоб більше було світла, більше було розповсюджене Слово Боже, яке може змінити увесь цей світ і покращити його. Я гадаю, що Для цього і жили, і служили, і помирали усі ці герої. Нехай Господь благословить вас.